Рівчається дивний парадокс у сучасному садівництві. Люди витрачають більше грошей, ніж будь-коли, лише для того, щоб збирати все менше і менше врожаю. Пакетовані добрива, стимулятори росту коренів, пе ха метри, цифрові інструменти, ніби не можна виростити жодного помідора, не інвестуючи, як у будівництво гідропонної фабрики. Але якщо ви мріяли про невеликий садок на задньому дворі, або відчуваєте розчарування, бо нічого не росте, ґрунт твердий, а добрива стають дорожчими, це відео може стати саме тим поворотним моментом, якого ви шукали. У той час, як більшість людей поспішають купувати органічні продукти з полиць, заповнених консервантами, є інший шлях – тихий, старомодний, але неймовірно стійкий – садівництво по-амішськи, без електрики, без хімікатів. Не потрібно витрачати ні копійки, і все одно ви отримуєте свіжі, смачні, рясні продукти. Їхні секрети не замкнені в лабораторії, вони прямо під вашими ногами, у ґрунті, у компості, у місячному світлі та в самому ритмі природи. І сьогодні ви побачите самостійну систему вирощування, яку може розпочати кожен, маючи лише невелику ділянку землі та серце, готове жити чистіше, глибше та в гармонії із землею. один. Кінський гній. Запах кінського гною змушує багатьох морщити носи, але для амішів це запах живої землі. Вони не називають це відходами, вони називають це невикористаним ресурсом. Один кінь може виробляти понад вісімнадцять тонн гною щороку, і вони не марнують жодного грама. Але цінним кінський гній робить не лише кількість, а й якість. На відміну від хімічних добрив, які діють як швидка їжа, змушуючи рослини швидко рости, виснажуючи ґрунт, кінський гній поступово просочується в глибші шари землі, покращуючи структуру ґрунту, зберігаючи пористість і вологу, і створюючи середовище, де коріння може рости глибоко і при цьому дихати. Вони не просто розкидають його безладно. Спочатку вони компостують його два-три місяці, щоб знизити температуру, усунути патогени та залишити лише живий гумус. Після внесення цей компостований шар діє як тепла ковдра, живлячи рослини не силою, а повільним, стабільним потоком поживних речовин і життя. І найцінніше та це не врожай, а момент, коли ви бачите, як потрісканий, сухий ґрунт перетворюється на вологий ароматний чорнозем, що кишить життям завдяки тому, що інші щоранку викидають. два. Гарячий компост.
Більшість компостних куп у міських садах – це просто гнила органіка, мокрі, холодні та брудні. Вони не виробляють поживних речовин, вони виробляють запахи та мух. Але для амішів компостування – це наука без лабораторії. Вони не змішують навмання, вони вимірюють на око, відчувають рукою. Для них правильна компостна купа повинна досягати шістдесят сімдесят диджік, сто сорок сто шістдесят градусів. Досить гаряча, щоб знищити насіння бур'янів, спори грибів і навіть розм'якшити дерев'янисті стебла. Щоб досягти цього, вони дотримуються точного співвідношення: тридцять частин коричневого матеріалу, сухе листя, папір, тирса, до частини зеленого, овочеві відходи, свіжий гній, занадто сухий, і купа залишається холодною, занадто мокрий і починає пахнути. Настільки ж важливо, вони перевертають купу щотижня, щоб жодне місце не залишалося мертвим. Це жива система, де кухонні відходи, яєчна шкаралупа та опале листя перетравлюються шар за шаром. Наприкінці сезону ви отримуєте не просто добриво, а шар чорного, дрібного ґрунту, який пахне лісом після дощу. Вони не називають це компостом, вони називають це ґрунтом, створеним з нуля. Три. Місяць. Коли ви садите насіння, що важливіше – хороше насіння, чистий ґрунт чи ідеальний час? Аміші кажуть «місяць», тому що місяць не тільки контролює припливи, він також тягне рослинний сік і ґрунтові води. Вони не вимірюють це машинами, а спадковими знаннями. Молодик для коренеплодів, повний місяць для листової зелені. І вони спостерігають. Крес-салат, посіяний у повний місяць, проростає на два дні швидше. Салат, зібраний під повний місяць, пульсує життєвою силою. Але при посадці поза циклом рослини ростуть повільно, з м'яким і пониклим листям. Багато хто сміється і називає це марновірством. Проте наступного сезону вони знову купують нове насіння. Аміші не пояснюють, от вони просто довіряють місяцю. І правда в тому, що місяць не потрібно розуміти, його потрібно лише поважати. Бо садівництво – це не контроль над ґрунтом, а вхід у ритм, більший за вас самих. Посів у потрібний час, навіть коли ніхто цього не бачить, то завжди має значення, яке помітить лише терплячий. Четвертий – внесення добрив вручну. Аміші не використовують розкидачі добрив. Їм це не потрібно, тому що для них повільна прогулянка між рядами, розкидання жменями власноруч зробленого компосту є невід'ємною частиною вегетаційного періоду.
Коли їхні руки торкаються добрива, їхні очі спостерігають за структурою ґрунту, їхні ноги відчувають м'якість під ногами, їхні вуха вловлюють хрусткий або вологий звук, який видає земля під їхніми чоботами. Це не просто підживлення, це слухання. Вони виявляють, де ґрунт ущільнений, де вода стікає занадто швидко, або де землі потрібно відпочити після виснаженого сезону. Жодна машина не може виміряти це. І добриво, розкидане таким чином, не шокує рослини. Воно змішується із землею, як сіль, що розчиняється у воді, живить коріння повільно, м'яко. Достатньо, щоб рослини поглинали, але не настільки, щоб вони стали ледачими та мілководними. Ось як вони підживлюють. Не поспіхом, не оптом, а терпляче, як батько, що веде свою дитину обережним кроком за кроком. Тибетіть. Мульчування старою соломою. На грядці амішів ранньою весною ви не побачите голої землі. Кожен ряд вкритий шаром соломи, сухого листя або деревної стружки. Не для того, щоб приховати, а щоб зберегти. Ця мульча не для краси, це жива ковдра. Вона захищає коріння від палючого сонця, запобігає занадто швидкому випаровуванню води, а головне, захищає мікроскопічне життя в ґрунті від вигоряння. Під цим покривом земля все ще дихає, коріння все ще розростається, і рослини процвітають у стабільному середовищі. Аміші не згрібають її щоранку, вони дозволяють їй повільно розкладатися, перетворюючись на гумус, перетворюючись на живлення. І вони розуміють одне – сад з оголеним ґрунтом – це сад, що працює вхолосту. Мульчування – це, це не про приховування того, що не так, це про збереження того, що живе. Кожне стебло соломи утримує вологу, утримує структуру та утримує тихе життя під поверхнею, там, де все по-справжньому починається. Шустять. Поливати менше, але глибше. Багато хто вважає, що щоденний полив означає догляд за рослинами, але аміші поливають лише двічі на тиждень, і їхні рослини ростуть сильнішими, краще переносять спеку і живуть довше. Вони поливають менше, але глибше, щоб волога досягала найглибших шарів ґрунту, до яких може дотягнутися коріння. І через це коріння змушене рости вниз, а не розростатися тонким шаром по поверхні. Результат – рослини, які міцніше закріплюються, ефективніше поглинають воду і не в'януть після кількох спекотних днів. Зазвичай вони поливають рано вранці, коли сонце м'яке, випаровування низьке, і рослини мають цілий день, щоб використовувати цю воду як паливо для росту. Для них полив – це не кобитісем, це не про те, щоб зберегти рослину живою сьогодні, а про те, щоб навчити її витримати завтра.
Вони не балують свої рослини, вони їх готують. І, як не дивно, рослини, здається, цінують це більше, ніж будь-яке добриво. сім. Власне насіння наприкінці кожного осіннього сезону, поки багато людей поспішають виривати старі рослини та готуватися до наступного раунду посадки, аміші ретельно відбирають свої найсильніші, найздоровіші рослини з найбільш рівними, повними плодами, не для їжі, а для збереження насіння. Вони обирають насіння з рослин, які спостерігали протягом усього сезону, які переносили посуху, чинили опір шкідникам або давали найсолодші плоди. Насіння сушать, очищають, маркують вручну та зберігають у скляних банках на дерев'яних полицях, у сухому та недоторканому вигляді, окрім родини. Це насіння обирається не за промисловими стандартами, а на основі реального життєвого досвіду. Цей ґрунт, цей клімат, цей компост, ці руки. З часом ці сорти не просто зберігають хороші риси, вони стають краще пристосованими до землі, як тиха пам'ять, передана землею. Збереження насіння – це не лише незалежність, це передача живої спадщини, яка розуміє ваш сад краще, ніж будь-який магазинний пакет. вісім. Дощова вода. Аміші не просто відкривають кран, щоб полити свої рослини. Вони дивляться вгору. Кожен дах у їхній громаді спроєктований так, щоб направляти дощову воду у великі бочки, розташовані вище саду, для створення природного тиску. Без насоса, без електрики, лише один хороший дощ може полити весь сад протягом тижня. Дощова вода без хлору, м'яка, необроблена, саме те, що віддають перевагу рослини. Але що важливіше, вони поважають природний цикл. Вода приходить з неба, і вони ловлять її найпростішим способом. Коли вони поливають, це ніколи не буває необережно. Вони поливають кожну рослину, кожен ряд, рівно стільки, не більше. Для них марнування води означає марнування чогось більшого – зв'язку між небом і землею. Кожна зібрана крапля – це крок до підготовки, до посух, до несподіванок. Аміші не чекають дефіциту, щоб почати цінувати воду. Вони готові заздалегідь, з найскромнішими інструментами. дев'ять. Змішані посадки. В амішському саду ви ніколи не побачите ряду лише з одним типом овочів. Помідори оточені чорнобривцями, цибуля росте поруч з морквою, кукурудза стоїть разом з квасолею. Це не через брак місця, но це тому, що вони знають. Рослини не процвітають на самоті. Вони використовують змішані посадки, щоб запах однієї рослини збивав з пантелику шкідників іншої. Наприклад, чорнобривці поруч з капустою відлякують попелицю.
Базилік навколо помідорів відганяє рогохвостів, але переваги виходять за рамки боротьби зі шкідниками. Ці рослинні пари збагачують ґрунт, діляться поживними речовинами під землею, утримують вологу, створюють ніжну тінь і, що найважливіше, сприяють біорізноманіттю. Ось як вони захищають свій сад без пестицидів. Це може виглядати безладно, але це процвітаюча спільнота, де кожна рослина відіграє роль в екосистемі. Жодна рослина не є самотньою, і жодна рослина не бореться самотужки. десять. Захист за допомогою перероблених матеріалів. Коли настає перший мороз у сезоні, аміші не поспішають купувати пластикові чохли чи вмикати електричні обігрівачі. Натомість вони йдуть до старої дровниці, дістають зламані віконні рами, старі шибки, зношені мішки з мішковини або товсті клапті тканини. Для них кожен з цих предметів є цінним щитом. Вони будують холодні рами з пошкоджених віконних шибок, підпираючи їх соломою або цеглою, щоб утримувати денне тепло та відганяти нічний холод. Ці імпровізовані накриття можуть утримувати десять-п'ятнадцять градусів тепла порівняно з зовнішньою температурою. Достатньо, щоб зберегти ніжні саджанці живими протягом суворих ночей. Захищаючи рослини від сильного вітру або нововиведених шкідників, вони накидають тонку сітчасту тканину, нічого щільного, нічого герметичного, просто ніжний бар'єр між рослиною та суворим зовнішнім світом. Жодних промислових матеріалів, жодного складного налаштування, там лише викинуті предмети, використані в потрібний час і правильним способом. І ось парадокс. Найдешевші речі часто забезпечують найдовговічніший захист, так само як обвітрена рука все ще може захистити молодий паросток від сонця. одинадцять. Використання квітів. У яскравих амішських садах квіти садять не лише заради краси. Кожна квітка ретельно відбирається та висаджується в потрібному місці в потрібний час, там як мовчазні воїни без зброї. Вони вирощують чорнобривці, щоб відлякувати нематод і попелицю, садять бокчой, щоб відволікати трипсів від основних культур, і обсаджують свої сади лавандою та кропом, щоб приваблювати сонечок, паразитичних ос і місцевих бджіл, природних ворогів поширених шкідників. Але більше, ніж просто залучати корисних комах, вони культивують повну екосистему, яка потрібна цим комахам для процвітання. Між рядами овочів вони висаджують смуги квітів, які слугують стежками для метеликів, притулком для бджіл і затіненими місцями для жужелиць, що полюють на шкідливих личинок. Вони розуміють, що здоровий сад походить не від пестицидів, він походить від балансу. І щоб створити цей баланс, іноді вам доводиться вирощувати те, що ви не можете з'їсти, щоб усе інше могло процвітати. дванадцять. Без оранки.
У багатьох місцях оранка ґрунту позначає початок вегетаційного періоду. Машини ревуть, і земля перевертається. Люди вірять, що це розпушує ґрунт, але насправді це порушує живу структуру під ним. Аміші не орють. Вони не копають глибоко. Вони зберігають верхній шар ґрунту недоторканим, розпушуючи лише там, де садять насіння, вручну і додаючи компост, золу, мульчу або солому. Чому? Тому що під цим ґрунтом лежить жива мережа, старе коріння, мікоризні гриби, водні канали, мікробні колонії та земляні ходи. Оранка все це руйнує. І щоразу, коли ґрунт порушується, йому потрібні місяці, щоб відновитися. Аміші дозволяють ґрунту природно регенерувати. Один рік вони вирощують листову зелень, наступного чергують квасолю або сидерати. З часом гумусний шар потовщується, а ґрунт пом'якшується зсередини, без лопати. Те, що вони збирають, це не тільки здоровіші врожаї, а й ділянка землі, яка дихає, утримує вологу і піклується про себе, як тіло з пам'яттю, якщо ви його не поламаєте. Аміші не займаються садівництвом, щоб похвалитися. Вони займаються садівництвом, щоб бути ближче до землі, один до одного і до себе. У сучасному швидкоплинному світі, де все вимірюється швидкістю та врожайністю, амішський сад відчувається як ніжне нагадування. Вам не потрібно мати більше, вам просто потрібно краще розуміти. Тоді овочі будуть смакувати солодше, ґрунт пахнутиме багатше, і ви зрозумієте, що садівництво – це не тільки годування вашого тіла, це відродження чогось стародавнього всередині вас, віри в те, що просте життя все ще є правильним шляхом.